Модерні фінанси, глобальні виклики і сучасні тренди. У Західноукраїнському національному університеті стартував перший міжнародний фінансовий форум. Захід об'єднав навколо себе вітчизняних та зарубіжних експертів, представників органів влади, наукової та освітянської спільноти. Понад 100 учасників з України та за кордону зібралися, аби обговорити виклики і прагнення фінансової системи України.
Загалом фінансова система України подібна багатьом іншим країнам світу і стикається з такими викликами, які походять як з міжнародного, так і внутрішнього середовища. Тому, шукаючи шляхи її розвитку, розбудови і удосконалення, ми маємо вивчати міжнародний досвід, але не забувати про національні особливості.
Поштовхом для проведення першого міжнародного фінансового форуму перш за все стала повномасштабна російсько-українська війна та надання Україні статусу кандидата на членство у Європейському Союзі.
Ми будемо розробляти саме фінансову безпеку, ми будемо розробляти саме трансформацію наповнення дохідної частини бюджету, ми будемо говорити за модерні публічні фінанси. Саме науковці і практики зібралися для того, щоб все-таки показати, що ми не можемо бути в стороні, коли війна йде, і треба думати за народ України.
І Україна стикається з такими труднощами економічними, які не властиві були до того іншим країнам. Для цього ми сьогодні тут і зібрались, щоб обговорити найважливіші ризики, які є, але які і можуть бути в майбутньому у світі фінансів України, і які дуже важливо передбачити.
Протягом 3 днів у межах панельних дискусій та воркшопів охоплять широке коло питань, серед яких інноваційні шляхи розвитку фінансової науки та практики, сучасні безпекові та глобалізаційні тренди у фінансовій політиці. Своїми ідеями та кращими кейсами поділяться науковці із більш ніж 40 університетів України та 14 країн світу.